Полтава, Львов. Еще одна. 200 метров, да?
Три екіпажі-учасники другого відбіркового заїзду в класі Open вже на воді. Ось даний старт. Три екіпажі на дистанції розпочали боротьбу за потрапляння у фінал. У цьому заїзді виступає екіпаж спортивного клубу «Гетьман», який був оштрафований з попереднього заїзду. Вони вважаються фаворитами, дуже сильний екіпаж. Зараз вони вже впевнено набрали хід і значно випереджають своїх суперників по дистанції. Впевнену перемогу здобуває екіпаж команди «Гетьман». Вони потрапляють у фінал.